Ну і до новин спорту. Двоє чернівецьких каратистів повернулися з Венеції, де проходила молодіжна ліга. Окрім досвіду та вражень, спортсмени привезли і золоту нагороду. Тож, як тривала підготовка до змагань та чи задоволені отриманим результатом тренери та учасники, розповідаємо далі. 4 дні запеклої боротьби за титул переможця. У Венеції пройшов заключний п'ятий етап серії юнацької прем'єр-ліги. Участь у масштабних змаганнях взяли і буковинці.
Наші два спортсмени виступали в категорії 12-13 років. Це міні-кадети. Прем'єр-ліга – це є змагання, де збирається весь світ. Було представлено 81 країна на цих змаганнях та 4021 учасник був на цих змаганнях. В категорії Ростислава було близько 120 учасників, та в категорії Елізабет також було близько 120 учасників.
Для Ростислава Панкратова це були перші змагання такого високого рівня. Хлопець каже, не все вдалося, однак тепер знає, над чим варто більше працювати.
Я готувався до цих змагань десь півроку, і ці змагання були важкі для мене. Я перший бій виграв, але, на жаль, на другому програв. Спортсмени там були нормальні, хороші спортсмени, і тому я програв. Якщо мені забили перший бал, то я маю не виключатися і далі працювати.
А ось для Елізабет Величко ці змагання пройшли досить успішно. Дівчині вдалося посісти перше місце в категорії до 47 кілограм.
Мені потрібно було скинути кілограм. А тренування було, як завжди. Ну, поєдинки всі були відносно легкі. Саме важкий був бій з японкою, тому що там вона перша забила бал. І там лишалось 3 секунди, в нас було 3-3, але в неї був сенчу. І на останній секунді я забила бал.
Микола Мануїла зауважує, результатами своїх спортсменів максимально задоволений, адже до цих досягнень ішли досить довго та важко.
Для нашого клубу це є перша медаль такого рівня. На жаль, на ці змагання в мене не було можливості поїхати зі своїми спортсменами, але вже в 24-му році ми будемо робити це все разом. Ми мега задоволені цим результатом. Ми в неділю всі тренера сиділи, вболівали за кожного нашого спортсмена. На жаль, з Ростиславом трошки не вийшло, це його були перші змагання. Елізабет вже знайома з такими змаганнями, і вона показала свій результат.
Тренер спортсменів каже, за можливість тренуватися та здобувати нагороди на різних змаганнях потрібно перш за все дякувати нашим Збройним силам України.
Зараз уже набагато легше. Зараз уже набагато легше. Це було на початку трошки важкіше, батьки переживали, тому що боялися виходити навіть деякі з будинків, але завдяки нашим ЗСУ це трошки вже спокійніше все проходить. Дітки приходять на тренування, вони тренуються. Тренування їм дають відволіктись від того всього, що проходить навколо них.
На превеликий жаль, ці діти застали такий час, але ми стараємося зробити для них все, щоб вони не звертали на це уваги і вони жили повним життям.
Наразі у спортсменів триває підготовка до наступного сезону. Вони сподіваються, що в наступному році їм вдасться перевершити свої результати та здобувати якомога більше нагород. Аліна Рябко, Ірина Задорожна, Максим Білоткач, теми дня, ТВА.